Росія вчора запропонувала, це був міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, запропонувала провести другий раунд переговорів між делегаціями Росії та України у Стамбулі щодо припинення війни в Україні. Вони заявили, що нададуть меморандум щодо умов припинення війни. Рустем Умеров, який очолював українську делегацію шістнадцятого-сімнадцятого травня, коли проходив перший раунд переговорів у Стамбулі, написав у X, що треба, щоб українська делегація завчасно ознайомилася з умовами, щоб переговори, які можуть відбутися другого червня, тобто у понеділок у Стамбулі, були результативними. Бо ці умови, які, ну, стали відомі через публікацію інформації агентства Reuters, там мова йшла про нейтральний статус, мова йшла про те, що треба захищати російськомовних громадян України, тобто багато таких інших цікавих, я би так сказав, в лапках умов, то краще, безумовно, щоб з ними ознайомитися завчасно.